З енергійної розминки у Полтавському ліцеї №14 «Здоров'я» розпочали свято до Дня козацтва та Дня захисника України. Його організували, аби зміцнити патріотичний дух учнів. По різних локаціях для школярів влаштували цікаві активності. Наприклад, учні 8-9 класів зустрілися із паралімпійським чемпіоном Ярославом Денисенком, який донедавна навчався у цьому ліцеї. Вони поспілкувалися зі спортсменом, аби зарядитися мотивацією на шляху до власних перемог.
Шлях спортсмена, який хоче ще й навчатися, два рази тренуватися на день, він непростий, але він не для кожного. Але найсильніші його пройдуть і досягнуть чогось в житті. І, в принципі, я вважаю, спорт дисциплінує і далі по життю. Ви будете розуміти, що потрібно для досягання успіху в будь-якій справі.
А в іншому класі школярі проходили заняття з тактичної медицини. Це був урок з надання першої допомоги на полі бою, як собі, так і товаришу.
Я вважаю, що вміти накладати турнікет, тампонувати поранення повинен вміти кожен громадянин нашої країни.
У дворику ліцею для старшокласників провели майстер-клас з управління сучасними моделями дронів. Школярі дізналися про інновації, які використовуються в нинішніх реаліях для оборони та розвитку країни. Зокрема, як користуються дронами у пошукових роботах чи в рятувальних операціях, наприклад, в доставці дефібриляторів.
Лінійка навчальних дронів, вони, по-перше, не в змозі летіти на ту відстань, щоб виконувати якісь військові задачі. У них недостатньо потужні двигуни, у них недостатньо потужні передавачі, щоб передавати сигнал і дозволяти оператору керувати на цій відстані. Але фізика польоту, механіка керування цими дронами, вони абсолютно відповідають професійній техніці.
У цей час в спортивній залі проходили змагання пліч-опліч з баскетболу. Ліцей постійно співпрацює з різними дитячо-юнацькими школами міста, аби готувати спортсменів на професійному рівні, розповіла тренерка ДЮСШ номер 2 Яна Біленко, в якої три спортивні класи, де хлопці займаються баскетболом.
У нас завжди в 14 школі. Вони проходять багато залів, багато локацій, на які наші хлопчики ось в минулому році виграли президентську програму «Пліч-опліч», представляли збірну Полтавщини в Києві вже на фінальному етапі. Також ось хлопчики зовсім недавно, 8 В класу, стали чемпіонами області з баскетболу. Наші дітки, їх запрошують в збірну команди України. Крім цього, у нас проходять маса турнірів, І що дуже подобається, в 14-й школі завжди педагоги співпрацюють і працюють на дитину.
Це свято має на меті не лише оздоровчий, а й інформаційно-просвітницький посил, каже директор ліцею Наталія Пилипенко.
Нашого ліцею, а і учнів інших захисту України Антона Величка дуже прогресивно.
І додає, колектив постійно працює над формуванням культури здоров'я і зміцненням національної свідомості своїх учнів.
Заходи у нашому ліцеї – це завжди цікавий симбіоз, це взаємодія креативних учителів, творчих учнів, небайдужих батьків, наших випускників, професійних тренерів. Ну і, звісно, це співпраця із викладачами вищих навчальних закладів міста Полтави, які завжди до нас відкриті.
Залучити до свята вдалося ліцеїстів усіх класів.